Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Я запрошую всіх нас до молитви перед нашим заняттям. Будемо молитись. Благословене Господь ім'я Твоє. Ти Бог святий, вічний, праведний. Дякую Тобі, що Ти дав для нас Твоє Слово, Твої заповіді, які ми можемо вивчати, яким покорятися. Господи Боже, благослови нас сьогодні, говори до нас. Прибудь Твоїм Духом Святим, моя скеля і твердиня. Благослови, Господь і Спасителю всіх наших слухачів. Хай Твоє Слово сіється і приносить плід праведності. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сьогодні ми, продовжуючи книгу Об'явлення, будемо вивчати сімнадцятий розділ цієї книги. І це два розділи, сімнадцятий і вісімнадцятий, які не йдуть у хронологічному порядку, тобто подія за подією. В попередніх розділах в нас вже описані ці події, але не детально, а у загальнюючих фразах про падіння Вавилону і суд над ним. В сімнадцятому і вісімнадцятому розділі Духом Святим роз'яснюється нам це падіння, покарання Вавилону, суд над ним. Тому прочитаємо сімнадцятий розділ, перших шість віршів і приступимо до нашого заняття. Книга Об'явлення, сімнадцятий розділ, з першого по шостий текст. «І прийшов один із семи ангелів, що мав сім чаш, і говорив зі мною, кажучи: підійди, я покажу тобі засудження великої розпусниці, що сидить над багатьма водами. З нею розпусту чинили земні царі, і вином розпусти її впивались мешканці землі. І в дусі повів він мене на пустиню. І побачив я жінку, що сиділа на червоній звірині, переповненій іменами богозневажними, яка мала сім голів і десять рогів. А жінка була одягнена в порфіру, кармазин, приоздоблена золотом і дорогоцінним камінням та перлами. У руці своїй мала вона золоту чашу, повну гидоти та нечисти розпусти її. А на чолі її було написано ім'я «Таємниця, Великий Вавилон, мати розпусти і гидоти землі. І бачив я жінку, п'яну від крові святих і від крові мучеників Ісусових, і, бачивши її, дивувався я дивом великим».
Нас не повинно дивувати те, що Іван був збентежений цим видінням. Він дивувався дивом великим. Щось не вкладалося в його розуміння, в його розумі. І він далі описує нам те, що він бачив, що йому було показано, деталізуючи, що все це означає. З першого по шостий вірш нам якби йде описання жінки-розпусниці, великої розпусниці, добавляє Писання. Описується її зовнішній образ. Але далі, коли ми будемо читати цей розділ, ми побачимо її внутрішній стан, її гріховність. І далі ми будемо читати про засудження великої розпусниці. Чому Вавилон? Чому з Вавилоном асоціюється ця жінка, розпусниця, що сидить над багатьма водами? Ми дійдемо до цього питання. А зараз перший розділ так нам каже: «І прийшов один із семи ангелів, що мали сім чаш, і говорив зі мною». Тобто один з ангелів, якими закінчувався гнів Божий, тобто чаші ці сім ангелів тримали. Один з них приходить і щось хоче показати. І каже: підійди, я покажу тобі. Ми бачимо в двадцять першому розділі, дев'ятому вірші, якась подібна фразеологія, в якій так само сказано одним із ангелів, які мали чаші гніву. Але він каже так: ходи, покажу я тобі наречену жінку Агнця, протилежність цій розпусниці. Йди, я тобі покажу. І це видіння, це диво було надзвичайне. Надзвичайні були, були ці ангели, які тримали в руках чаші і які виливали на землю, про які ми читали в шістнадцятому розділі. І тим більше це видіння велике. Навіть коли в п'ятнадцятому розділі, першому вірші написано: «Я бачив інше знамено на землі». Та знамено було так само велике, це сім ангелів, які тримали цих чаш. А тим більше велике об'явлення, яке було дано одному з семи ангелів, що він показав Івану. І те, що далі відбувається, воно було вже сказано і в чотирнадцятому розділі, і в шістнадцятому розділі. Що було показано? Вавилон, велика блудниця, зганана була перед Богом. І їй було дано чашу дати пити гніву Божого.
чотирнадцятий розділ, восьмий вірш. Ангел казав: «Упав, упав Вавилон, лютим вином розпусти, який напоїв всі народи». А зараз прийшов час, коли йде засудження цієї великої розпусниці. І де ця розпусниця? Вона сидить над багатьма народами. Слово «розпусниця» або «блудниця» використовується відносно навіть до царств різних, до окремих міст. Коли ми читаємо, Господь говорив до ізраїльського народу, і він засуджував народ за розпусту їхню. Розпуста не, не тільки іморальна, але і розпуста служіння ідолам. Це основне, за що Бог гнівався. Так як служіння ідолам, воно приводило до інтимної розпусти, моральної розпусти. І Єзекіїль говорить до народу ізраїльського, до ізраїльського дому: чи будете ходити ви в розпусті? Чому з вами таке стається? Навіть Ісая називає Єрусалим розпусницею. Перший розділ Ісаї, двадцять перший вірш. Як стало розпусницею місто вірне. Наум звертається до Ніневії і називає так само горе місто, місту кровожерному. Многота блудодійства його розпусти. Наум, який виголошує пророцтво на засудження Ніневії. Ніневія, яка наповнена була ідолослужінням. І це ідолослужіння, розпуста, вона не тільки залишалася там, в цьому місці, але ці міста, вони розповсюджували цю розпусту по всій, всьому лицю землі. Як ми, наприклад, візьмемо Голлівуд, який випускає фільми різного характеру, включаючи і розпусні фільми. І вони не тільки залишаються в цій країні, де вони виробляються, але вони розповсюджуються по всьому лицю землі. Люди грішать, дивлячись їх. В Єремії п'ятдесят перший розділ, тринадцятий вірш, Вавилон названий розпусницею. О, ти, що живеш над водами, прийшов кінець твій. Що ти живеш над великими водами, прийшов кінець твій. І з Вавилоном взагалі в Біблії, які повторюються багато-багато раз, пов'язано все ідолослужіння, починаючи від самого першого Вавилону, збудованого Німродом, де він, де він царював, або де він був царем. І далі говориться, що сидить над багатьма водами.
І Іван нам пояснює, що таке великі води. Це Об'явлення, сімнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Цей самий розділ написано: води, що ти бачив, це народи. І говорить до мене, води, що ти бачив, де сидить та розпусниця, то народи та люди, племена та язики. Це не просто десь на морі, десь на якомусь острові, але це народи. Їй було дано панування. Вона цю справу робила не окремо в спальній кімнаті, але вона цю розпусту робила відкрито і розпускала її, висилала її, проповідувала цю розпусту, робила її явно, гріхи свої робила відкрито. Другий е, вірш. І з нею розпусту чинили земні царі, і вином розпусти її впивались мешканці землі. Розпусту чинили земні царі. Тобто всі були замішані в цій справі. З неї робили розпусту, і мешканці землі впивались. Тобто всі, всі цим займалися. І е, написано про жінку Єзавель, яка була одній з церков, другий розділ, двадцять другий вірш, Об'явлення, кину її на ложе тих, хто чинить із неї розпусту, в велику біду. Господь бачить, Христос спостерігає, і Він каже, вона буде покарана за справи гріховні. вісімнадцятий розділ, третій вірш, Об'явлення. Бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи, тобто Вавилон. Він не ховався, але робив це все відкрито. Як написано про Содом і Гомору, вони відкрито говорили про свій гріх. Як ми бачимо сьогодні, коли люди грішать, і вони не соромляться своїх гріхів, але вони роблять їх відкрито, об'являють і кажуть, щоб на них дивилися. Об'явлення, сімнадцятий розділ, восьмий вірш. А мешканці землі, що їхні імена не записані в книзі. От ця категорія людей, які нам згадуються на протязі всієї цієї книги, це мешканці землі, які впивалися. Це люди, які були призначені на загибель, які не визнали владу Божу, які не поклонилися йому. Але вони це робили і вони цим впивалися, впивалися мешканці землі. Тобто з насолодою багато, без всякого обмеження. І коли ангел об'явив в чотирнадцятому розділі восьмому вірші, то він як там сказав? Ангел сказав, упав Вавилон, що вином розпусти, лютим вином розпусти напоїв всі народи. Часто ідолослужіння, Служіння поганським богам, навіть гріховна аморальність, вона зв'язана тісно із п'янкими напоями. Шамани, вони використовували часто наркотичні засоби, щоб війти в транс, щоб щось бачити, чого людина інша не бачить. І багато хто з людей, щоб притупити відчуття гріховності, совість свою приспати, вони напиваються п'янкими напоями. І щось тут ця розпусниця зробила. Впивались мешканці землі. Мешканців землі було напоєно, і вони впивалися. Третій вірш. І в дусі повів він мене на пустиню. Особливий стан. В дусі. Так як Іван про себе описує в першому розділі, коли він був в дусі Дня Господнього, і він бачив за собою голос, він бачив Христа, об'явлення Його, воскресшого Христа, прославленого. Так само, коли він був піднесений в присутність Божу, четвертий розділ, другий вірш, він знову перебуває в цьому стані в дусі, перенесений, інший стан. Не просто в майбутність, а в теперішньому йому було показано майбутність. Так само двадцять перший розділ, десятий вірш говориться про такий самий стан, коли йому він перебував в дусі. І що далі? І побачив жінку, що сиділа на червоній звірині. Це справді дивне було видіння. Жінка і сиділа на червоній звірині. Звірина нам вже була описана в тринадцятому розділі, і якраз вона є цею, це сам, сам Антихрист, сама влада політична, яка чинила розпусту із, з релігійною системою, з жінкою, з розпусницею. Бо ми розуміємо, розпусниця або та, яка має законного чоловіка, але вона приймає інших чоловіків. Це щось таке, якби релігія, яка називає себе Божим іменем, але вона не служить йому, не покоряється йому, але робить свою справу з ідолами. Звірину я бачив, що виходила з моря. тринадцятий розділ і з першого вірша. Коли ми тільки побачимо, прочитаємо про цю звірину, ми зрозуміємо, що ця сама звірина описана нам і в сімнадцятому розділі. тринадцятий розділ, перший вірш. «І я став на морському піску, і я бачив звірину, що виходила з моря». Іван бачив це, яка мала десять рогів і сім голів, а на рогах її було десять вінців, а на її головах богозневажні імена.
Тобто звірина, антихрист і розпусниця на ньому, на політична ця влада, яка була об'єднана разом з релігійною. І що далі говориться, далі описується? І переповнені іменами богозневажними, про які ми читали в тринадцятому розділі, яка мала сім голів і, і десять рогів. Та сама звірина, яка нам описана і в Даниїла, яка була одягнена особливу, особливу одежу, в багату одежу. вісімнадцятий розділ, шістнадцятий вірш об'явлення. Горе, горе, місто велике, зодягнене в вісон, в порфіру, в щось багате. І в Даниїла нам ця звірина описана як четвертий звір. Він буде говорити слова проти Всевишнього. Ми завжди бачимо, Антихрист, коли він описується, він завжди противиться Богу. І він не противиться як діями, як своїми словами. Він богозневажає, говорить проти Бога, піднімає голос проти Всевишнього, і він таким, такий самий описаний тут. В об'явленні, в цьому самому розділі, сімнадцятому, описаний цей звір з дев'ятого по дванадцятий вірш. Тут розум, що має він мудрість. І описані ці десять рогів. Ми до цього дійдемо. шістнадцятий розділ. десять рогів, вони зненавидять розпусницю. Четвертий вірш. А жінка була одягнена в порфіру. Тобто звір, на ній жінка, це червоний звір, нам описаний, який він є, з десять, з десятьма рогами і сім голів, богозневажні імена. А жінка, яка сидить, одягнена в порфіру, кармазин, приоздоблена золотом і дорогоцінними перлами. Це не проста жінка, це незвичайна блудниця з міських вулиць. Але вона своїми вправними чинами збагатилася, надзвичайно збагатилася. Нам описаний навіть і спокусник в Езекіїля двадцять восьмий розділ, тринадцятий вірш, помазаний Херовим, хоронитель, диявол, він перебував у Єдемі, і його, яка його одежа прекрасна, коли він був у славі Божій. А тут описана блудниця, яка своїми заняттями придбала для себе велике багатство. Про це говорить його, її одіж, золото, дорогоцінні каміння і перли. І більше того, вона в руці своїй ще мала і чашу золоту. Вона мала чашу, щоб напоювати народами. Єремія, п'ятдесят перший розділ, сьомий вірш, написано так. Вавилон у руці Господній, золота чаша. Господь чашею своєю гніву напоїть її.
Хоча вона своїми гидотами поїла іншими наро-, інші народи, тому Господь зробить над нею великий суд. П'ятий вірш. А на її чолі було написане ім'я, таємниця, Великий Вавилон, мати розпусти гидоти землі. Вона мала і опис на своєму чолі. На чолі написане ім'я. Таємниця. В розумінні того, таємниця, яка була не відкрита віками, але вона відкрита тут, в об'явленні, для новозавітніх віруючих. Тобто це вже не за-, не залишається таємницею, хто вона така, ким вона являється. І її ім'я Великий Вавилон, мати розпусти і гидоти землі. Ми знаємо, апостол Павло описав до Солунян про таємницю беззаконня, що ця таємниця беззаконня, вона вже в дії дві тисячі років тому, і до того вона була. Але вона не може проявитися. Господь контролює всі події. Вона не діє по своїй волі, спонтанно. Але Господь, Творець землі, Він має строки свої. Навіть коли в Ісуса учні запитали про ці пори, про дні, коли це буде, Господь сказав, це не ваша справа. Господь, Отець Небесний, поклав у своїй владі. Він той, коли рішає, за ним остаточне рішення, коли зробити суд над розпусницею, коли покликати свій народ, коли настане підхоплення церкви, коли буде суд над народами, Господь цю справу сам зробить. Ми знаємо про таємниці всі, всі, в цій же книзі, перший розділ, двадцятий вірш, таємниця сім зір, які Господь тримав у своїй руці, сім свічників, серед яких він ходив. Це ангели семи церков, це самі церкви. Сьомий вірш сімнадцятого розділу, цього ж самого розділу, ангел запитує Івана, чого ти дивуєшся? Це дійсно було величезне диво. Івана не вкладалося в його розумінні, що це таке, чому так? Він, може, собі уявляв щось по-іншому, але йому було відкрито. І він, він дуже дивувався. І чому дивувався, що ця розпусниця була названа Великим Вавилоном. Вавилон згаданий перед Богом. шістнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш цього, цієї книги. Що таке Вавилон? Звідки Вавилон пішов? Ми читаємо в книзі «Буття». Вавилон над яким царював Нимрод, і звідти почалось ідолослужіння. Це той час, коли Господь їх розсіяв, розпорошив по всій, по всій е, землі. І вони з собою взяли своїх ідолів, і вони напоїли всі народи. І відгуки цих ідольських служінь, вони аж до цього часу. Вони спочатку перейшли в Азію, потім в Рим. І навіть певні елементи існують і в наш час. Хай Господь збереже нас від цього, від будь-якого ідолослужіння, навіть якщо воно буде названо релігійним ім'ям або служіння чомусь. Господь висказав суд для Вавилону через Ісаю, через інших пророків. І він це зробить. Саме слово Нимрод, той, який царював, перший цар над Вавилоном, він, можливо, його заснував. Саме слово означає повстанець, який повстає проти Бога. Звідти взагалі початок всіх царств. І Господь покладе кінець цьому. Тому тут написано «мати розпусти і гідоти землі». Тобто мати, яка виховала когось, народила когось, і вона навчила, і цю розпусту розповсюдила по всьому лицю землі. І Господь скаже своє останнє слово і звершить суд, який вже був об'явлений в попередніх, попередніх розділах. Шостий вірш. «І я бачив жінку, п'яну від крові святих і від крові мучеників Ісусових, і, бачивши її, дивувався я дивом великим». Хто ця жінка в нашому розумінні? Хтось каже, що це Римо-католицька церква, що це інша якась номінальна церква. Більше того, швидше всього, це буде взагалі система релігійна, куди будуть входити всі релігії. Тому що Антихрист об'єднає всі релігії. Під його керівництвом буде одна армія, одна система і одна релігія, тобто поклоніння йому. І Господь тут відкриває Івану і каже, що ця жінка була п'яна від крові святих. Ця жінка на протязі історії, вона замучила і вбила багатьох істинних слуг Божих. Коли третій ангел виливав чашу, то написано, вони пролили кров святих та пророків і дав їм напитися крові. Коли Господь перетворив все в кров, і вони не могли нічого пити, ті, що живе на землі, ті, що прийняли печатку Антихриста. І їм було дано, тому що вони зробили це зло. Господь нам показав, що буде наперед. Брати і сестри, шановні слухачі, Нам потрібно вибрати, кому ми служимо. Чи цій релігійній системі, яка може прикриватись Божим ім'ям, може Боже ім'я згадуватися, але це не є служіння Богу, це служіння ідолам. Служіння Богу нам описано від першої книги Буття, як праведні люди з вірою служили своєму Богу, залишалися йому вірними, і Господь їх візьме від великої скорботи. А ця розпусниця, вона буде покарана. І про те, як, чому Іван дивувався, ми побачимо в наступних віршах цього розділу. А зараз звершимо молитву, подякуємо Господу за це заняття, будемо молитися. Амінь. Господь і Бог, дякую за Твоє Слово, за Твої заповіді, за Твої вічні постанови. Ти, Господь, дивний, Ти Спаситель, Ти Бог-заступник, Ти надія наша. Господи, дякую Тобі, що Ти нас зберіг від цього світу розбещеного. Господь і Спасителю, поможи нам триматися Тебе, нам, нашим дітям. І благослови слухачів цієї програми, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.